Як часто ви називаєте свої роботи невдалими? Чи часто вам здається, що малюнки стали гіршими і чи погано бачите у власних роботах недоліки? І що ж таке невдала робота? Деградація чи крок уперед? Усім привіт! З вами Августіна або ж дванадцять місяців, і це тема нашого відео. Як показує практика, на шляху до розвитку супервдалих результатів набагато менше, ніж середняцьких, але це не привід цуратися останніх, тому що вдалі малюнки – це і є результат багатьох інших. Якщо ви в усіх своїх останніх роботах бачите проблеми, то тут можна зробити такі висновки. Або ви робите одні й ті самі помилки, бачите, що щось не так, але не усвідомлюєте, що саме. Або у вас покращилося знання теорії, і ви помічаєте помилки, на котрі не звертали уваги раніше, або ви просто втомилися і потребуєте відпочинку. Якщо ви просто виснажені, не вимагайте від себе ще чогось. Візьміть день-два на відпочинок, може більше, погуляйте. Втомились від діджиталу, візьміть традіжку. Втомились від традіжки, спробуйте інший матеріал, іншу техніку. Не допомагає, перемкніться на щось абсолютно інше. Пригадайте, може у вас є ще якесь давнє захоплення. Суть в тому, щоб ви відпочили від того виду діяльності, від якого виснажились, тому що змушування і ще якась додаткова робота може не тільки не допомогти, а й зашкодити більше. Дайте собі відновити ресурси. Якщо ж у вас перший чи другий варіант, давайте розбиратись, як знайти проблему та її рішення. Для початку запам'ятайте, назвати свою роботу гівном недостатньо. Хочете знайти проблему? Аргументуйте для себе, що ж, на вашу думку, вийшло погано і чому. Таким чином, у вас буде не просто одна невдала робота, а одна невдала робота і виявлена проблема, через яку так сталося. Щодо проблем, то вони бувають різних масштабів. Деякі притаманні конкретно тому малюнку, де підвели якісь технічні моменти. Наприклад, ви робили реалістичний покрас, а для лайну обрали текстурний пензлик. Або зробили персонажа з чітким лайном, а для фону використали безлайн, і тому воно якось не в'яжеться, чи постраждали пропорції тіла, обличчя і так далі. Тут ви можете збагнути, як це можна пофіксити в теперішній роботі, або ж як цих помилок не допуститися в наступних. Якщо ж це більш масштабна проблема, що прослідковується в багатьох інших роботах, ви маєте розуміти, що за один раз з нею не впоратись. До прикладу, страждати може анатомія, повністю побудова тіла чи якась його частин, пропорції, розміщення об'єктів в кадрі, тобто композиція. Може не вистачати контрасту, відповідно страждає тон, а може погано поєднуються кольори чи розводиться болото, або малюнок виходить надто мильним і так далі. Озвучені тут проблеми пропрацьовуються не за один раз, тому що деяким моментам не можна навчитись так швидко, як би хотілося.
Наприклад, моя проблема, яку я помічала останні кілька місяців, полягала саме у невмінні дати контрасту. Як не крути, під час процесу я можу просто не розуміти, як саме вчинити, який взяти колір, як затемнити. Хоча здавалося, що тут такого важкого просто взяти і затемнити, але ні. Та з часом я усе краще розумію, що мені робити, і потихеньку видно результат. Тож, бачити проблеми – це нормально. Спершу ми їх знаходимо, потім вирішуємо. Це частина нашого розвитку, адже знаходячись на одному рівні, ми вирішуємо одні проблеми, а переходячи на інший, з'являються інші. Той факт, що ми їх бачимо, якраз і свідчить про те, що доходимо до нового пункту призначення. І єдиний виняток з цього – це той, коли ми просто потребуємо перерви.